Міський ринок асорті навесні акерманцям дарує новинки. Серед таких смачна, соковита і солодка ягода полуниці. Початок травня – саме розквіт цієї культурної садової рослини, збагаченої антиоксидантами. Ціна за кіло, звісно, не маленька, та побалувати себе і діток можна вже зараз. Такий судок в руках у продавчині вартує 150-160 гривень.
Полуничка Греція. Торгуємо нею з грудня місяця. Починалася ціна з 800 гривень. Зараз вона коштує 300 гривень кілограм. Дуже смачна, солодка, ароматна.
Серед плюсів завезеної полуниці можливість довго тримати форму, що виграшно для приготування десертів. У тьоті Валі з самої Греції, де все є. І що цього разу показують ваги?
630 грамм. 189.
Беруть для дітей?
Ну, берут, да, но еще пока нема клиентов. Это самое сладкое, да, очень хорошая клубника.
А можна на приготування, наприклад, десертів, тортів, панкейків?
Можно, чего ж нельзя, конечно.
Тримає вологу і тримає форму, так?
Да, разрезают на части, ну, как надо, так и разрезают.
З'явилася вже й перша місцева з Сухолужжя – парникова. Ціна за кіло 330 гривень. На вигляд не відрізниш. Та видає яскравий насичений аромат.
Это наша местная пошла, шестая выборка, парник. Эта клубника отличается от Греции, она живая. Она танет в руках, она долго не стоит. Ее сорвали, она стоит ровно сутки. Она ничем не обработана. На следующий день она уже теряет свой внешний вид, но вкусовые качества остаются такие же вкусные, как изначально.
Контрольне зважування і на вагах соковитої домашньої червонобокої ягідки, якраз щоб посмакувати, як кажуть в народі, збити оскомину.
223 гривночки. Да, идет.
Дітям можна?
Да, мы каждый год работаем с этой клубничкой, детям и беременным спокойно можно.
Про те, чим обумовлена вартість солодкого десерту, говорила продавчиня Майя. Перша місцева відпускалась по 350 гривень за кіло. Це 2 тижні тому. І сьогодні суттєво ціна не спадає.
Было похолодание резкое, и, то есть, опять-таки же, нужно топить, потому что она любит солнце, она любит тепло. Она стоит в буром состоянии, то есть чем дольше она стоит, тем хуже будет урожай. То есть, если будет хуже урожай, значит, стоимость не упадет.
А чи знали ви, що на сході України цю ароматну і корисну ягідку називають трускавка? Про стиглість говорить насичений аромат та насінини в ямці, про солодкість – зелений хвостик, що розташований на відстані від ягідки. А ось про те, що ви справжній українець, свідчить правильна вимова назви цієї ягоди – полуниця. Смакуйте на здоров'я! Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.